Всім гарного вечора. Розпакування прийшла з магазину Рибний, Аврора в мене і А Т Б. Мої корисні покупки, які я сьогодні купляла для дому, для побуту, для свого корисного харчування. Зараз проаналізуємо всі мої покупочки. Зараз дуже важливо грамотно скуплятись через ті ціни, які в нас сьогодні. Треба раціонально харчуватися, тобто розпоряджатися коштами і складати собі певне якесь меню для свого організму. Давайте подивимося, що я купила. Ну, знову купила хлібці, але мені написали в коментарях, що вони є не дуже корисними, що в них є якась е, така вмістість, і краще брати ціль, цільнозерновий хліб. Е, я думаю, може ви, е, звісно, праві, але я їх купляю для того, якийсь час їх їм, для того, щоб звузити свій шлунок, для того, щоб не відучити себе від, від булок, а різних таких хлібних виробів. Саме для того я купляю поки що хлібці. Потім я так, вірно, я буду купляти цільнозерновий хліб, але ж я буду його вже їсти малими порціями, якщо що, а не ось так, як я заїдала раніше все. Це саме для тієї цілі. Що тут у нас? Що тут? Вівсяні пластівці я беру завжди ось такі простенькі, звичайні, без всяких е, наворотів, можна не варити. Але я кипячу молоко, я люблю саме з молоком. Молоко наливаю і потім туди вже е, вівсянку. Буду зранку їсти таку вівсяночку. Так, що ще купила? Гречку купила, бо це необхідний продукт, який потрібен бути постійно в організмі. Буду варити гречку ще. Це я купила своїм песикам на дачу, буду варити ячневу кашу, бо морози, треба їх відвідувати, мабуть, завтра поїду їх кормгодувати ще. Потім купила зараз по акції, ну, акція на гривну дешевше, це пшонна каша, також можна їм зварити. Так, що ще? Подорожчали трошки яйця знову, піднялась ціна на яйця. Ось купила десяток яєць, е, теж корисне і не корисне, можливо, але кинути хоч у морозилку. Зараз по акції ось такі були вареники Рудь, і вони гарної якості. Плюс вісімдесят грамів додатково. Вареники класичні, просто з картоплею та вершками. Тобто, щоб в мене було, якщо чоловік приїхав з відрядження, достати різко, нагодувати його, собі можна декілька вареничків зварити, нічого страшного, інколи, щоб були от в морозильці ен зешка в мене. Так, що далі? Це я купила цукрову пудру, нехай буде, бо колись я інколи дуже рідко пеку собі шарлотку і трошки так от посипаю її цукровою пудрою. Так, це буває дуже рідко, до речі, останнім часом. Так, що ще? Купила пляшечку олії олейної, я беру завжди, намагаюсь брати. Зараз в А Т Б ось такі консерви по тридцять чотири гривні. Ось я буду їх додавати. Тут є кролик.
Дві штуки купила. І рибка. Буду додавати в кашу собакам. Буду варити і буду додавати туди. І там на дачі ще і котики приходять. Це туди, бо пакетики невигідно. Купляю завжди ось таку каву. Я дуже люблю її. Мені, моя улюблена кава, саме оця пупа. Ось, обожнюю її. Потім купила собі в рибному ось таку скумбрію гарнюню заморожену. Буду її запекати. Зараз маринувати спочатку, до речі, ось така, ну, ви зрозуміли, скумбрія, бо вона дуже корисна. Буду її запекати. Е, також купила ось оцю. Боже, я її назвала хеком, ну це ж не хек, а пінгасіус. Пінгасіус, так? Здається, пінгасіус. Купила, буду сьогодні готувати пінгасіуса отакого. Дуже класна риба, вона дуже, я хочу їх там з крем-сиром приготувати. Буду їсти. Можна одну покласти в морозилку, один шматочок приготую собі чисто. Так, і шматок купила, що ще? У мене сьогодні риба, не м'ясо, лише буде, буде останній, на рибу потягнула. Взяла також, була форелька така червона. Так, шматочок, знову ж таки, я візьму шматочок, зварю, відріжу ось такий шматочок, юшку зварю, а ось такий шматочок я замариную, щоб була в мене така рибка. А, і дуже класну річ, що я рекомендую, це брати ось голови варити. Тут у нас колаген. Справжній натуральний колаген знаходиться саме в головах риб'ячих, там, ну, звісно, там холодця, всякі різні, але ж ось я взяла форелеву голову, була одна, вже, мабуть, розібрала, одна лежала. Зараз я цю голову зварю, і шматочок цієї рибки буде в мене дуже-дуже буде корисний, такий риб'ячий супчик буде, нереально крутий. Ось. І що тут? Перець взяла. Ось бачите, в мене тут нема. Ну, вареники можете засудити, якщо вони куплені, краще домашні. Але ж все ж таки нічого в мене нема, ні ковбас, ні чіпсів, е, ні якогось такого, що потягнуло в великий чек і було некорисним. Такого в моєму раціоні тут немає. Що я купила ще? Це все корисно для організму. Все. То була в Аврорі, купила ось такий по акції зараз туалетний папір гарної якості, здається, тридцять чотири або тридцять п'ять гривень. Оце така пачка. Бачила, люди розбирали. Ще був такий по акції дешевенький корм котячий, Класік Панкот. Взяла також на дачу тридцять чотири або тридцять дві гривні. Уже з песика пригостила по дорозі одного. І буду брати з собою на дачу, тому що мої песики люблять корма, такі котячі саме. І взяла їх, підготую там. Ось такі в Аврорі судочки по дев'ятнадцять гривень. Дивіться, які класні взагалі. Такий взяла, бо буду в нього. Я і ось такий.
Бачите, ну, можна в холодильник гарно все поскладати і все буде лежати дуже гарно. А що ще? Ну, там по чотири гривні такі маршмеловки, може вони, скажете, не корисні. Інколи, інколи я кидаю каву, так, коли мені сумно, щоб вони там мене повеселили, поплавали в каві. Інколи таке роблю. По чотири гривні. Я пробачаюсь, чихнула. Потім я купила ось таку в Аврорі міцелярку. Екстракт асаї та годжі, вітамін А та Е. Витирати косметику. Ну, спробую. Спробую, що це таке, начебто непогана міцелярочка. Спробую таку міцелярку. І що ще? Ось таку класну купила. Вона одна залишилась в Аврорі, вже її розібрали. Це ось така сіль, скрабована сіль. Сіль, скраб для шкіри голови, ментол фреш. Ось такий скрабик класнючий, бачите, він такий. А, значить, що тут глибоко очищує сольовий скраб для шкіри голови, скраб для шкіри голови з ментолом. Можна і голову, і тіло, все можна шкрабувати. Гідролат ромашки, гідролізат кератину, ефірна олія апельсина. Будемо скрабуватися. Ось, баньки вчора була, дуже круто. Буду з собою брати, хочу взяти на звичку ходити в баню і буду з собою його брати. Буду інколи збиратися. Що ще, ще ось така маршмеловка, дві пачки взяла. Так, потім взяла ось таку, це все по акції, по акції в Аврорі. Ось такий взяла термометр. У мене нема термометра на вулицю. Дивіться, яка температура. Ось такий на ліпучки вуличний термометр. Ну, ось хочу причепити і дивитися на температуру, що в нас на вулиці і як. Потім, потім ось таке люстеречко взяла. Також було по акції в Аврорі. Це люстерко, що було в мене в сумочці, таке покласти, бо дуже часто щось в мене так от якось з люстерком. У мене було, є одне десь в одній сумочці, але ж я його забуваю перекладати, так? І тому купила ось таке люстеречко. Треба його в АСМРі використати також десь буде. Ось, покладу собі сумочку постійно. Хочу взагалі зробити зараз, сформувати косметичку нормальну і покласти свою велику сумку, саме нормальну косметичку. Я раніше носила з собою завжди косметичку. Останнім часом завжди в мене стійкий макіяж і лише губна помада з собою або блеск. Але ж треба якось формувати таку собі прикольну косметичку хочу. У мене їх багато, але я не можу ніяк все покласти в неї. Покладу люстерка, там помаду, серветки, якісь елементарні речі треба покласти у свою косметичку. Так, все. Все. Ну, якось так. Затарилась. Ну, рибка – це святе. Зараз будемо готувати, маринувати, будуть гарні страви. Не на один день, а прям, прям буде набагато. Всім бажаю гарного, приємного вечора і вдалих покупок, розпаковок. Всім, у кого є можливість, можна йти в Аврору, там деякі, багато зараз знижок. Мені цікаво, яка це буде міцелярка, ще дуже цікаво. Тому якось так, гарного вечора всім.